Друзі, вітаю! Ви на каналі Трибуна, і це топ-7 найцікавіших футбольних новин за останній час. Ставте вподобайку, і ми почнемо. Поставили? Ну поставте вже. Почнемо ми з київського «Динамо», а саме з трансферних новин. Як повідомляється, півзахисник ЛНЗ Мухарем Яшарі міг перейти в «Динамо». Клуб розглядав оренду 27-річного гравця збірної Косова. Якби Заваров з Бессоновим хоч іноді просихали від чергового селекційного успіху в винноводочному відділі, то могли би спокійно забрати у Ворскли того ж таки Сеферія. А хто їх на роботу взяв? У Герреро теж старт Зорі був неймовірним. А де він зараз? Ну, насправді, питань більше, ніж відповідей. Достатньо популярний і простий кейс в усіх чемпіонатах. Є грант, є клуб, там, умовно, середняк, який підписує виконавця, легіонера або українця, той там розкривається, той там показує неймовірний рівень футболу, і потім, власне, грант, який має кошти, підписує його, і там він або розкривається, або не розкривається, або ще щось, але словом, достатньо популярний кейс, яким «Динамо» не завжди користується, але й коли користується, то бувають такі промашки, як з Герреро, про якого ми зазвичай говоримо тільки в контексті якоїсь жовтої преси. До речі, є і ось така трансферна інформація, нібито «Динамо» було готове дати 2 мільйони євро за Олексія Сича. Але Григорій Козловський сказав 2,5-3, ну і «Динамо» відмовилось. І я підкреслю те, що я говорю достатньо часто, останнім часом «Динамо» нині в режимі енергозбереження. Команда не розкидається грошами, навіть, здається, такими невеликими, як для такого клубу, сумами. Когось продадуть, тоді, переконаний, трансфери і будуть. Але поки «Динамо», на мою думку, ну, власне, чому вони взимку нікого і не підписали, ну, крім Лучкевича, але важко оцінювати, чесно кажучи, цей трансфер, нормально оцінювати цей трансфер. «Динамо» нікого зараз підписувати не буде, хіба влітку, якщо когось знову ж таки продадуть. Шостий у нас шістка збірної Іван Калюжний. Співвласник футбольної агенції Talented Birds Євген Коноплянка розказав про свого підопічного хавбека Івана Калюжного. За його словами, є зацікавленість за кордоном, а саме Німеччина, друга Бундесліга, Герта. Але запропонували ті ж самі кошти, які б він і отримав в Олександрії. Калюжний продовжує як гравець Олександрії прогресувати. Він є стержневим таким футболістом в цій команді. Він дуже багато опціоналу виконує. І в збірній він теж прогресує, показує якісний рівень. Він за матч з Бельгією отримав одну з найвищих оцінок. Я згадував це в огляді матчу проти збірної Бельгії, що момент на початку гри, коли Яремчук пробивав, але Куртуа парирував, почався з перехоплення Калюжного, там де він на чужій половині поля прочитав момент, перехопив м'яч і далі почав розвивати власне атаку. Калюжний прогресує, я переконаний, якщо він і далі буде демонструвати такий рівень гри, а то й вище, то пропозиції будуть куди краще, ніж від Герти.
Рух оголосив про трансфер захисника збірної Уганди Ібраїма Джуми. З 20-річним футболістом підписано довгостроковий контракт. А як же розвиток молоді? Чи вони не уточнили чиєї? Походу, Рух різкий поворот зробив від розвивати свою молодь до ввозу всякого непотребу. Не Еритрея, звісно, але теж непогано. Дуже багато зараз кулуарних розмов ходить навколо Руху. Я не хочу пірнати в цю от інсайдерську скандальну двіжуху. Маю дуже багато інформації, ну, як би сказали легенди нашого такого цеху інсайдерського, шокуючої інформації, так, але я не хочу зараз про це сильно говорити, скажу одне. Ситуація дуже і дуже плачевна і напружена. Дуже, повірте мені, друзі, пахне смаженим, як багато хто і прогнозував. На Тернопільщині під час товариського матчу ФК Дністер Заліщики проти ФК Галич Збараж футбольний коментатор не розібрався, що трансляція вже почалася, та захейтив клуб на ютуб-каналі, якого коментував матч. Момент навіть прибрали з запису трансляції матчу. Але дяка, що у нас є телеграм-канали, які вичепили цей моментик, тож отримуйте!
Шановні вболівальники, сьогодні ганебний клуб «Дністер Заліщики» проведе черговий контрольний поєдинок. Попередньо вони всі програли абсолютно. І цей, скоріш за все, теж програють. Є звук?
Є.
Ще трансляцію треба запустити?
Трансляція вже йде.
А, то ми в трансляцію таке говоримо? Ти нормально ти пропустив.
Відомий спортивний коментатор Віталій Волочай одразу відреагував на цей момент, який форситься у мережі, і написав наступне. А я, до речі, теж, по-перше, іноді коментую футбольні матчі, ну, частіше медійно футбольні матчі. До речі, сьогодні буду коментувати поєдинок Рух Медіа Тім проти ФК Ultimate, це цікава вивіска. А по-друге, так само розминаюсь, бо, ну, чому би ні, скажімо так, трішки зарядити себе на позитивне коментування. Ну, але такі історії трапляються, режисер увімкнув, ти не знав, ну, місконект. І йдемо до збірної України. По-перше, по складу праві захисники Олексій Сич та Юхим Конопля не зіграють у матчі відповіді плей-офф Ліги націй проти Бельгії, який пройде 23 березня. Вони отримали травми у першій грі і вже залишили розташування національної команди. Нападник Артем Довбик своєю чергою повернувся до тренувань зі збірною. Перед першим матчем з Бельгією у Артема була інфекція і висока температура. Він не тренувався за день до гри у загальній групі і не потрапив до заявки на матч. Це добре, а нашим правим захисникам бажаємо здоров'я. Якби не вони, Олександр Зінченко би себе так в цьому матчі, мені здається, не проявив. Цінуємо. Це найцікавіше, друзі, по складу, що на даний момент відомо. А я ж хочу вам привести одну історію, яка після гри набрала, скажімо так, обертів. Одразу після матчу на офіційній інстаграм-сторінці Реал Мадрид опублікували пост, де привітали Андрія Луніна з перемогою. Проте ніяким чином не згадали про Куртуа, але вже зазначили рахунок, з яким завершився матч. А фанати визначили, хто в дуелі воротарів в цьому матчі був краще. Карло Анчелотті! Прокидайтесь, як там італійською, Сільву, good morning, wake up, please. Look to the Лунін. І, друзі, топ-2. Згадаємо збірну Бельгії. Настрій там такий собі. Для вболівальників бельгійської команди така поразка стала шоком. І от вам показуємо, які були реакції. Здебільшого накинулись на Руді Гарсію, говорять, що нічого не змінилось. Побачимо, як такий тиск від фанатів вплине. Поки що розумію такий розпач фанатів червоних. І тож, насправді, не кінець. 23 числа буде продовження. Але глобально, ну, ми розуміємо, чому все так само. Гарсія тільки взимку прийшов, ну йому потрібен час, бодай півроку. В найкращому випадку рік. Я розумію, що це збірна, і там треба на місці одразу. Але якщо ми говоримо про якийсь конкретний футбол, про щось таке от більш глибоке, так, зі спортивної точки зору, то тут потрібен час. І топ-1 у нас Михайло Мудрик. Стало відомо, що Севілья розглядає варіант з орендою Михайла. Про це повідомляє Goal Digital. Якщо українця виправдають у справі про допінг, іспанський клуб хотів би орендувати його влітку терміном на рік, запропонувавши Челсі на цей період спільно виплачувати зарплату Мудрика, яка становить майже 7 мільйонів євро. Ми продовжуємо моніторити ситуацію з Мудриком, і якщо щось реально цікаве, як ця інформація щодо Севільї, то обов'язково вам, друзі, будемо повідомляти. Тож для цього, щоб не пропустити, підпишіться прямо зараз на канал, бо на сьогодні це все. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе і па-па на зв'язочку. Почуємось і не хворійте.